Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Господи, добре нам тут бути. Дорогі у Христі, браті і сестри, а від чого вам добре в житті буває? Добре, очевидно, тоді, коли ти живий, здоровий. Добре, коли біля тебе рідні, близькі. Добре, коли маєш що з'їсти, що одягтися. Добре, коли гарна погода. Багато є чинників, які роблять нам добре. Але це добре, звичайно, воно різного рівня. Сьогодні ми чуємо, як в захопленні апостол Петро промовляє: «Господи, добре нам тут бути». А що вони там мають? Ну, те, що живі, здорові, це так. Вони вдома? Не вдома. Їхні рідні, близькі біля них? Ні. Ми навіть не знаємо, чи вони взяли з собою якийсь запас їжі туди. Що в них там було таке, від чого їм добре? Що з того, що ми можемо перерахувати, від чого нам добре, вони мали там? Єдине, від чого їм було добре, те, що вони були біля Христа. І не просто біля Христа. Вони побачили Христа не таким, яким вони його бачили щодня, вже впродовж трьох років. Сьогодні ми велично святкуємо незбагненну для нас подію. Називаємо її Преображення Господнє. Як ми чули з Євангелія, Господь на горі перед своїми учнями трьома змінився. Його вигляд став неймовірним. Обличчя сяяло, як сонце, одяг став білосніжним. І не тільки побачене, але, напевно, і відчуте особливо спонукало апостола Петра сказати: «Господи, добре нам тут бути».
Очевидно, кожна людина, яка хоче, щоб їй було добре, теж, напевно, хотіла б опинитися в таких обставинах, в яких опинилися апостоли. А нам нема так добре, тому що Господь не з нами тут, ми думаємо. Він не показує нам сяйво свого божества, не відкриває нам те, що потрібно нам знати. Ми дуже часто все, що робимо, робимо на осліп. Ми віримо, і то з глибокими сумнівами. А от якби Господь був тут, от якби Він нам засяяв так, як апостолам, яка б наша віра тоді була, правда? Як би ми тоді пронесли цю віру крізь все своє життя і іншим би її сповістили, правда ж? Але ви погляньте на апостолів, які були присутні при цьому, які це бачили, які цим були захоплені. Це все відбувалося незадовго до Христових страждань. А ви пам'ятаєте, як себе повели апостоли тоді, коли Христа ув'язнили? Особливо пам'ятаєте, що зробив Петро, коли бачив, до чого йдеться? Як він тричі від Христа відрікся. Як ось ця подія преображення повпливала на нього? Чи мав він таку тверду віру? Чи був він непохитний у цій вірі? Очевидно, ні. Але сьогодні, коли він каже, добре нам тут бути, він нас спонукає подивитися на наше життя тоді, коли нам добре буває. З погляду того, що буде потім. Коли тобі сьогодні добре, пам'ятай, що потім може бути трохи гірше. А може стати геть кепсько. Сьогодні в тебе щось приємне сталося, в тебе особисто. А завтра, післязавтра ти можеш плакати, сумувати, будеш в горі. Таке є наше життя. Але водночас апостоли сьогодні, кажучи, що їм добре бути з Христом, вони нас спонукають пошукати у Святому Письмі, що насправді добре. Яке це добре має бути, щоби завтра, післязавтра воно десь не вивітрилося, щоб воно не витіснилося чимось неприємним.
А ми читаємо Святе Письмо, читаємо Божі заповіді, читаємо псалми. І от в одному із псалмів ми чуємо такі слова: «Благо, тобто добре є, сповідуватися Господові і співати імені Твоєму Всевишньому». Добре, коли ми в Бога віримо. Добре, коли ми Бога прославляємо. Добре, коли ми в ньому бачимо наш, нашу основу, наш фундамент. Оце є справді добре. А запитаємо, чи завжди ми це добре робимо? Бо ми б хотіли, щоб нам було добре без нашої участі. Господи, дай нам доброї погоди, Господи, дай мені добрих сусідів, Господи, дай мені добру роботу, дай мені. А що я роблю для того, щоб мені добре було? Отже, добре, коли ми щось робимо. Робимо на славу Божу. А що означає сповідуватися Господові? Що це за добре? Це означає вірити в Бога, визнавати Його, вірити в усе, що Він каже, і сприймати всі Його настанови як найнеобхідніші. Тобто, коли ми Божі заповіді, Божі настанови ставимо для себе як наріжний камінь, те, без чого ми не можемо жити взагалі. А звідси ми знайдемо відповідь, чому нам інколи буває недобре в житті. Бо ми часто Божі заповіді забуваємо. От погляньте, одна із десяти заповідей. Шануй батька твого і матір твою, і добре тобі буде. Чи завжди ми цю заповідь шануємо так, як треба? Чи завжди ми виконуємо так, як Господь нам заповідає? А мова йде не лише про просто шанування батьків, а справжній послух. Знаєте, чому Господь цю заповідь дав? Не тому, що ми просто повинні шанувати тих, які нас народили. Бо через шанування батьків, через послух батькам, ми вчимося справді шанувати Бога. Батьки – це ті, які першими нас привели до Бога. Це ті, які нам показали, хто такий Бог. І коли ми вчимося їх слухати, безумовно, тоді ми будемо і Бога слухати.
І, власне, каже Господь, тоді тобі буде добре. Але ж ця заповідь, вона говорить не лише про шанування батьків, але все те, що з твоїми батьками пов'язано, навіть те, що ми називаємо наша батьківщина, земля твоїх батьків, історія твоїх батьків, віра твоїх батьків, те, що тобі передали, те, що ти увібрав з молоком матері, те, що робить тебе невід'ємною часткою цього суспільства. Ось що добре. Ми ще в псалмах читаємо, що таке добре. Як то добре, як то гарно, коли брати живуть у згоді. Ой, як нам цього бракує. Як нам бракує порозуміння між нами, українцями. Як ми часто вміємо один одному дорікнути, а ще більше нас з'їдає заздрість, коли моєму сусідові краще, ніж мені, коли хтось щасливіший, ніж я, коли комусь добре, а мені не добре. Це, до речі, стосується і наших українців зі східних областей, які чомусь нас, західняків, звинувачують, що це через нас війна в Україні. Та це через вас, бандеровці. Так? Але це стосується і нас, західняків, які не завжди щиро приймаємо тих, які до нас переселилися. Хтось на них, може, хотів би і нажитися. Ви знаєте, коли ми читаємо Святе Письмо, ми знаходимо відповіді на всі запитання. Можемо знайти, принаймні, якщо схочемо. От подивіться, у книзі «Вихід», де оповідається, як Господь вивів ізраїльський народ із єгипетської неволі. І там, зокрема, мова йде про те, як Господь давав заповіді. І коли він вже озвучив ці заповіді, він сказав Мойсеєві передати людям. Якщо ви будете слухати голосу мого і виконувати все, що я заповідаю вам, то буду ворогом ворогів ваших і супротивників, супротивником противників ваших. Чуєте, що каже Господь? Якщо будете слухати голосу і виконувати заповідь.
Як часто люди зараз нарікають, чому Господь не зупинить війну, чому Господь не віджене ворога від України? А ви тут пошукайте відповідь. А ми слухаємо Божі заповіді. Ми дослухаємося до Божого голосу так, як треба. Чи є в нас завжди шанування святого дня? Чи є в нас завжди життя по любові християнське? Як наші подружжя зараз живуть? Як там стосунки складаються? Як батьки дітей виховують? Як діти батьків слухають? Коли ми називаємо сьогоднішнє свято преображенням, ми повинні розуміти, що мова йде не лише про те, що Христос змінився перед апостолами, преобразився. Сьогоднішнє свято має спонукати нас преобразитися, щоб ми змінилися. Христос, який показав своїм учням сяйво свого божества, насправді Він не змінювався. Бо апостол Павло чітко нам каже, Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Він незмінний. Його божество не зменшується і не збільшується, не стає яскравішим чи тьмянішим. Це апостоли, будучи там на горі, змінилися і змогли побачити. І ми зможемо побачити, якщо змінимося. Ми зможемо побачити ось цю славу Божу, яка проявляється нам тоді, коли нам добре стає. Якщо ми змінимося, якщо ми візьмемо на себе ось цю відповідальність. Я хочу стати носієм Божої благодаті. Я хочу бути справжнім християнином, а не лише за назвою, не лише за традицією. Я щиро бажаю всім нам, щоб ми змінилися настільки, щоб, відчувши Божу благодать, побачивши сяйво Божества в нашому житті, яке явно нам проявляється, ми теж могли сказати з апостолом: Господи, добре нам з Тобою бути. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава!
Промовимо всі.